Пані та панове, вітаю вас на моєму каналі. Особливо вітаю батьків, випускників, які наступного року закінчують школу і будуть шукати місце для навчання. Хочу вам на своєму прикладі розповісти взагалі, що робити. Ну, по-перше, купляйте собі корвалол, по-друге, купляйте собі віскі. Щось з одного і спрацює. Але насправді отримуйте інформацію. Якщо у вас буде корисна інформація про те, як поступати, що вам потрібно знати, ви зможете з легкістю допомогти своїй дитині. Перше, що б я вам порадила, це подивитися, наскільки ваша дитина самостійна. Моя донька цього року поступила в університет і от зараз приїхала до гуртожитка. Чесно кажучи, дуже цікава була ситуація, і зараз от вона мені розказує, чим вона там займається. Ці всі питання організаторські вирішує. Я розумію, що якби моя дитина не була самостійною, то я могла б забути це все навчання, оскільки вона навчається за триста кілометрів від мене. Давайте по порядку. Якщо ваша дитина зараз хоче вступати в університет, ви маєте можливість, перше, відвідати день відкритих дверей. Вони є скрізь. Кожен університет, інститут має свою сторінку, веб-сайти. Ви туди заходите і читаєте все, що хочете. Є секретарі, які роблять консультації по любому предмету. Коли з дівчинкою в автобусі познайомилася, вона каже, я займаюся тільки консультацією студентів, які хочуть навчатися, бігаю за ними, прийшли це, прийшли те. І часто буває, що студенти, ми поїхали в відпустку після закінчення школи і забули прислати вам підтвердження, там, свій табель про закінчення. Ну, тобто, до побачення, вже ніхто ніде не вчиться. От такі моменти. Тому ви е, шукаєте університет і консультуєтесь, чи воно вам подобається, чи ви хотіли б там навчатися, ваша дитина, взагалі, де це все щастя знаходиться, організаторські питання. Потім ви дивитесь, що таке ен це. ен це – це нумерус клаузус, тобто середній арифметичний оцінок від вашої абітури. Це може бути одиниця для лікарів, для психологів плюс певний тест і такі інші професії. Може бути одиниця кома два, це для, скажіть, я скажу, наприклад, для юристів. Тобто кожна професія має певні умови. І ви читаєте. Ті, хто не має ен це, нумерус клаузус, ті можуть сказати, що ми беремо всіх попідряд, але перші два семестри будуть такими, що ми просто-напросто будемо відсіювати всіх людей. Ви дивитесь. І відповідно до того, ви можете подати документи, наприклад, моя дитина подавала документи в п'ять вузів. І там така система. Ви подаваєте, подаєте, вибачте, документи, наприклад, я хочу навчатися в Гамбурзі, потім я хочу Бремен, і третє я хочу Мюнхен, четверте я хочу Росток, п'яте я хочу Берлін. Якщо вам, наприклад, на третьому місці Університет сказав, що ми вас приймаємо, два останніх місця автоматично відпадають. Тобто ви маєте тоді чекати, чи вам перший, другий скаже так. І тоді ви, якщо там що думали, вас приймають. Дуже велика проблема в тому, що коли закінчується в наступному році у вас навчальний рік у вашій землі, вам віддають ваш Zeugnis. Але є таке поняття, як Bewerbungsfrist в університеті, той день, до якого вам треба подати документи. Я про це говорила в минулому відео, що у нас була дуже велика проблема, що е, в неділю закінчувався Bewerbungsfrist, а ці свідоцтва дітям збиралися віддати в суботу. Тоді я сказала своїй дитині: ти що хочеш, щоб я з розуму зійшла, іди і хай тобі в неділю раніше, чи там понеділок, ну хоч за тиждень дадуть, ти же ж не можеш це бігом в тебе Abiball і, і це все робити. Вона пішла з деякими дітками і їм дали копію. Тоді вона почала шукати, значить, університет. Подала документи, приходить до мене, каже: мама, я щось там потикала і е, мене взяли на навчання. Кажу, що, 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 куди тебе взяли? Вона каже, я не знаю, щось нажала, мені кажуть, пришліть. Тепер, значить, увага. Коли ви подаєте заяви, вам присилають саме головне свідоцтво, що дитина застрахована. Це стандартна процедура, ви просто, це дуже велика кількість імейлів, які моя дитина опрацьовувала. Я чесно кажу, я взагалі не знаю, що там, де вона робила. Вона це робила самостійно. Це Schriftverkehr mit Behörden. Ем, тому, якщо ви хочете, щоб дитина навчалась в університеті, рівень мови вашої дитини має бути навіть не С один, а далі. Чесно кажу, мене дуже дивувало спочатку війни, коли була така проблема, моя дитина закінчила одинадцятий клас в Україні, вона має поступати в університет в Німеччині. Оце знов-таки наше забите совкове бачення, що якщо ти навчався в університеті, то ти погана людина. Аусбільдунги дають велику кількість крутих професій, і дитина ваша заробляє також гроші. У мене є відео, коли я порівнювала Ausbildung чи Studium. Тому якщо для вас цікаво, подивіться на каналі це порівняння. І є дуже важливим справді психологічний стан вашої дитини і те, наскільки дитина самостійна. Моя донька розповідала, що, наприклад, у нас в Хайдельберзі був день відкритих дверей. Кажу, ти куди вона? Вона завтра, ну, їдь собі. Вона собі знайшла з подругою, де і що мама каже, там стільки було хлопчиків, отаких під два метри, і з ними такі манюсінькі мами, які ем, супроводжували, і вона каже, таке, ну, почуття, що теля на прив'язі, вона його тягає за собою, дитина не розуміє, що вона там взагалі робить. Тому, будь ласка, шановні батьки, вступ до університету – це майбутнє вашої дитини. Багато німців просто кажуть, що ich brech ab, тобто я не буду далі вчитися. Знайомий з нас, він провчився два з половиною роки на вчителя, потім вони пішли на практику.
На п'ятому семестрі він подивився на тих дітей і каже: я не піду, піду на соціального працівника. Вивчився на соціального працівника, і цей хлопець зараз він керує дитячим садочком. Тобто є велика кількість можливостей, але спочатку подумайте: мова, професія, бажання. Ці всі дні відкритих дверей, які є, ви також можете зробити. Є Studienberatung в таких як організаціях, як Caritas, як АВО, як Rotes Kreuz. Там спеціальні організації безкоштовно зроблять тест вашої дитини. Психологи в школах роблять тест. Взагалі, до чого в дитини є Neigung, схильність. Я думаю, що і ви з українськими можете психологами попрацювати, хто не довіряє німцям. Будь ласка, щоб ваша дитина, чи він мовник, чи математик. У мене, наприклад, дитина стопроцентний мовник, але вона обрала зовсім іншу професію для себе. Тепер, що мене питали? Різні землі, різні Frist, я собі написала. До речі, з вас, як завжди, коментар, підписка, оскільки я пишу скрипти для нашої з вами розмови. Зверніть увагу, коли ви подаєте документи в землю іншу і е, коли там оцей Bewerbungsfrist, щоб у вас не було потім з тим проблем. Наступне, мене запитали, чи є безкоштовні гуртожитки. Немає безкоштовних гуртожитків, і проблема в тому, що квартир взагалі немає. Я про це говорила, що у березні місяці ми спочатку шукали з донькою гуртожиток, так, а потім вона подавала заяву вже на університет. І спочатку прийшло Zusage für Wohnheim, Studentenwohnheim. Справа в тому, ну, я можу відкрито вам сказати, це коштує триста євро кімнатка, вона дуже манюсінька, вона буде жити там сама, в неї душ, в неї така собі Zelle, щоб так сказати, клітиночка, потім кухня на дві комфорки, туалет і от душ, все. Тому ви можете шукати або Studentenwohnheim, або десь приватну квартиру. Я думаю, не треба зараз нікому розказувати, яка в нас ситуація в Німеччині з однокімнатними квартирами. Хтось робить W G. Моя дитина, наприклад, сказала, я не хочу ні з ким жити, я хочу жити сама. Наступне питання, куди краще вдома чи десь поїхати? Все залежить від вашої дитини. Моя сказала одразу, каже, мама, я тебе люблю, але давай буду любити на відстані. Я хочу в самостійне життя, в плавання. І, чесно кажучи, вона справді є самостійною, тому я з легким серцем її відпустила. І зараз от вона мені, наприклад, каже, мені потрібно було купити багато речей самій. Мені треба було зрозуміти, як заряджати ем, студентський квиток, оскільки я можу Нього, за допомогою нього платити тоді за те, що я користуюся машинкою. До речі, ваша машина стоїть в підвалі, і вона каже, що коштує півтора євро, якщо я е, користуюся, і ще євро Trockner. Тобто це все коштує грошей. Також мені хтось, дівчата, питав, да, скільки це все коштує, чи може, чи ви потягнете взагалі Studium вашої дитини. Перше, що я заплатила, це було чотириста євро з Studiengebühren. Ну там є Semesterticket. До речі, ми з вами домовилися, я говорю німецькими словами, термінами. Там був Semesterticket, там е, були Bearbeitungsgebühren, які з цим всім пов'язані, там були і цей семестр, і е, Ausweis für Bibliothek, Ausweis für Mensa, тобто, ну, це велика сума. Що я далі там буду платити, без поняття. Е, також я плачу чотириста євро Kaution для того, щоб, е, значить, в квартиру, ви знаєте, так само, як в нормальних квартирах, так само і в гуртожитку. Там підписала дитина от такий контракт величезний, що їй не можна в тому гуртожитку робити. Там дванадцять поверхів, тобто така велика собі будівля. Ем, студентське життя є цікавим, їм пропонують Mensa, вони можуть ем, їсти там зі своїм посвідченням, це десь коштує буде чотири євро. Тобто багато плюшок, є сторінки, які вона може використовувати, може використовувати Windows Software дешево чи там на п'ятдесят відсотків. Навіть сказала, що мама, там є Rituals двадцять п'ять відсотків скидка для студентів. Це все треба самому знати і шукати. Ніхто за вами бігати не буде. Є на сторінці, на веб-сайті того університету, вона знайшла інформацію, як приєднатися до WhatsApp-групи, там десь, я не знаю, триста людей, вже з кимось зустрілася. Тобто, якщо ваша дитина ініціативна, якщо вона активна, вона буде знайомитися з іншими. Якщо ваша дитина інтроверт, і ви знаєте, що треба їсти, принести, покормити, і вона пропаде. До речі, в мене донька вже була три рази в Ратхаузі, оскільки є такий закон, якщо ви переїхали, у вас є два тижні для того, щоб зробити Ummeldung. Якщо ви цього не зробите, вам буде штраф. Дитина їздила три рази, каже, мама, там тягнути ті е, треба, господі, як їх називають, квиточки, і я, каже, приїхала вісім годин, вже всі розібрали. Тобто ваша дитина має бути дуже-дуже самостійною. Я, наприклад, навчалася в Кам'янець-Подільському, жила в Старокостянтинові, тому ем, їздила і від мами, і від пап, тата, я вже відпочкувалася, скажімо так, після закінчення одинадцятого класу. Так само в мене і діти виховані, залежно від того, що у вас. Тепер, якщо ваша дитина, чи ви отримуєте менше грошей, можете поставити заяву на BAföG. Про це я також робила відео, і тоді вам будуть певні дотації, їх потрібно буде Повертати. Тому навчатися в університеті — це не просто так, це не наше навчання, це велике навантаження, це роботи. Я так розумію, моя донька буде ночувати в бібліотеці, самостійно готувати. Їй потрібно конкретно розуміти всі ці ем, додатки. До речі, прислала мені вже, ем, хто мені прислав? Familienkasse. Каже: "Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви сказали, що ваша дитина йде навчатися, ми вам Kindergeld платимо, а де підтвердження?" Пишу дитині, кажу: "Слухай, прийшли мені, будь ласка, Immatrikulationsbescheinigung, тобто підтвердження, що вона прийнята до університету. Слово таке класне, Immatrikulationsbescheinigung. Вони ще й написали: "Пришліть підтвердження, що ви закінчили, ем, зробили абітуру, закінчили школу". Кажу: "Прийшли", вона мені це P D F присилає. Я це все відправляю онлайн, тому це дуже велике. Ви бачите, я така сижу, бліда, не нафарбована і трошки втомлена, оскільки це дуже інтенсивний процес, коли хтось від тебе щось хоче, якісь ключі, якісь десь щось, ну це дуже-дуже важко. Наприклад, вона сама поїхала, взяла з собою велосипед, ми купили квиток. Я тепер знаю, як купляти квитки на I C E для, на велосипед. Вона поїхала туди, забрала ключ сама, знайшла, де це. Тобто, чесно, в нас зараз такий от цікавий момент з донькою, коли дитина справді стає самостійною. І, будь ласка, подумайте, наскільки ваша дитина може це робити в чужій країні. Якщо ви кажете так, без проблем, то вам все вдасться. Якщо ваша дитина цього не може робити, то або лишайте її вчитися десь у вашому місті, нехай вона робить Ausbildung, оскільки це Studium в Німеччині, це жорстке планування, з вами ніхто не буде ніколи бігати, і не робіть стресу своїй дитині, оскільки, може, у вас амбіції, що ти маєш вчитися. Є велика кількість, знов-таки повторюся, цих Ausbildung ів. Якщо у вас є питання, пишіть в приват, під відео завжди є телефон, ви можете мені написати, і я з радістю допоможу вам, відповім на ваше питання відповідно до свого досвіду. Якщо потрібна приватна консультація, психологічна потрібна, також я проводжу ем, консультації, ви можете до мене звернутися. Побачимося!